А там ми вийдемо?
Кого вже побили?
Наша голова закінчили тридцять Беркутами, які не сіли які не сіли, самі сіли не ламали і злодії. Вони далі пробують там воювати. Це символічний пам'ятник для Центральної виборчої. Ми не маємо куди їхати. Вони підуть або в тюрми, або в нас немає іншого виходу. Ми маємо побудувати. Давайте ще раз нагадаємо Центральній виборчій комісії наше центральне гасло. Владу людям, бандитам, тюрми! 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 Слава Україні! Слава Україні! Слава нації! Слава нації! Ми ще раз хочемо нагадати, що ми не дозволимо поплюжити нашу країну. Ми будемо боротися за нашу країну. І до кінця! Разом! І до кінця! Разом! І до кінця! Разом!
У нас не було мафії на Майдані. І п'янки не було. Жіночко! Жіночко, чесне слово.
Це дуже просто. Це дуже просто. Ми колись мали коктейлі Молотова.
Надо спасати лук. Коридор. Дайте коридор.
Хто тримає? Дайте ще.
Це все добро. Підходьте за запальничками, давайте.